Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви Ю, письмо складів, слів і речень з вивченими буквами. Всі почули ви дзвінок. Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Зараз сядуть лише дівчатка, а за ними і хлоп'ятка. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою Ю. Навчимося писати велику рукописну букву Ю, з'єднувати її з іншими буквами. Погляньте, будь ласка, на екран. Відкрийте свій друкований зошит з письма другу частинку та знайдіть сторіночки тридцять дев'ять і сорок. Саме в цих сторінках ми будемо працювати на сьогоднішньому уроці. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який зображений вгорі сторінки тридцять дев'ятої. Хто є на малюночку? На малюночку ми бачимо дітей, хлопчика і дівчинку. Чим зайняті діти? Хлопчик малює, а дівчинка співає. Давайте придумаємо імена хлопчикові і дівчинці, які починалися б на букву Ю. Ну, Юля і Юрко, так? З якої букви їх потрібно писати? Ці слова Юля і Юрко необхідно писати з великої букви Ю, тому що ім'я людей завжди пишеться з великої букви. Розгляньте, будь ласка, елементи, з яких складається буква Ю. Вона складається з трьох елементів. Перший елемент – це подовжена похила лінія із заокругленням внизу і ось таким гачечком вліво. Нагадує велику букву І. Далі, другий елемент – це невеличка горизонтальна паличка, яка з'єднує між собою перший елемент і третій у вигляді великого овалу. Дітки, знайдіть, будь ласка, всі ці елементи на малюночку, який ми бачимо, і наведіть їх, будь ласка, простим олівцем. Перед тим, як ми з вами почнемо писати у своєму зошиті велику букву Ю, давайте пригадаємо, як правильно потрібно тримати ручку в своїй руці і в яку сторону ми маємо покласти зошит, нахиливши його, якщо пишемо лівою або правою рукою. Також, діти, я вам нагадую, що букви у словах між собою обов'язково з'єднуються. І ми знаємо вже і вміємо з'єднувати букви трьома видами з'єднань. Верхнє з'єднання, середнє з'єднання, нижнє з'єднання.
Велика буква Ю складається із трьох-чотирьох елементів. Перший елемент – це довга похила лінія із заокругленням внизу ліворуч і вгорі зі штрихом. Далі коротка горизонтальна лінія і великий лівий овал. Давайте розглянемо, дітки, як же пишеться велика буква Ю. Спочатку ми маємо написати ось цей штрих трішечки нижче верхньої міжрядкової лінії. Потім опускаємо похилу лінію донизу і заокруглюємо її. Далі ми пишемо ось цей невеличкий, невеличку лінію горизонтальну. І далі ми приєднуємо великий овал. Повернемося ще раз. Перегляньте, будь ласка, ще раз, як пишеться перший елемент букви Ю. Далі маленька горизонтальна лінія і далі великий овал. Спробуйте в повітрі написати велику букву Ю. В першому рядочку, діти, ми з вами маємо прописати цілий рядочок великої букви Ю. Напишіть велику букву Ю у повітрі. Тепер наведіть, будь ласка, цей зразок, який вам надрукували, для обведення, обведіть його. А тепер до кінця рядочка пропишіть самостійно стільки великих букв Ю, скільки у вас поміститься. Наступне завдання на другому рядку складається з двох частинок. Перша частинка – це буквосполучення «юр». Букви між собою з'єднуються верхнім з'єднанням. Пропишіть, будь ласка, це буквосполучення у повітрі. А тепер наведіть свій зразок для обведення в зошиті та напишіть буквосполучення «юр» поряд самостійно. З цього буквосполучення починається ім'я хлопчика Юрко. Зверніть увагу, як з'єднуються букви між собою. Юр – верхнє з'єднання, Р, К – верхнє з'єднання, Ко – середнє з'єднання. Давайте спробуємо це слово прописати у повітрі. Підніміть, будь ласка, ручку вгору та пропишіть слово Юрко у повітрі. А тепер, дітки, у другому рядочку напишіть це слово самостійно. Пам'ятаєте, коли ви працюєте письмово в своєму зошиті, обов'язково ставте відео на паузу. Наступний третій рядочок також складається із двох частиночок, із двох завдань. Перша частинка – це буквосполучення «юл». Зверніть увагу, що букви між собою з'єднуються нижнім з'єднанням. Пропишіть буквосполучення «юл» у повітрі декілька разів.
Тепер, будь ласка, наведіть той зразочок, який подано вам у зошиті для обведення. А тепер самостійно спробуйте написати букву сполучення Юл. Звертайте увагу на правильне з'єднання букв між собою. Із цього буквосполучення починається ім'я дівчинки Юля. Зверніть увагу, всі букви в цьому слові з'єднуються нижнім з'єднанням. Підніміть свою ручку у повітря та пропишіть це слово у повітрі декілька разів. А тепер спробуйте це слово написати, дітки, в своєму чистому рядочку самостійно. Коли працюєте письмово, не забувайте ставити відео на паузу. Наступне завдання ми маємо з вами написати речення «Юрко любить малювати». Згідно нашого малюночка, який ми розглядали вгорі сторінки тридцять дев'ятій, Юрко дуже любить малювати, так? Тому ми до малюночка складаємо, склали і записуємо це речення. Давайте розглянемо слова у реченні. Слово Юрко ми пишемо з великої букви, тому що це ім'я хлопчика, а плюс це ще й початок речення. А початок речення завжди з великої букви. В кінці речення стоїть крапочка, тому що речення розповідне і має завершену думку. Розгляньте кожне слово окремо, зверніть увагу на те, як з'єднуються між собою слова. Спробуйте прописати у повітрі це речення по словах окремо. Юрко любить малювати. А тепер, дітки, поставте відео на паузу та нижче в чистому рядочку запишіть це речення своєю рукою. Диктуйте собі слова окремо одне від одного і обов'язково по складах, щоб не пропустити жодної букви. Молодці! Наступне завдання, дітки, нам потрібно скласти речення про дівчинку Юлю, яка зображена на малюночку вгорі. Якщо Юрко любить малювати, то що любить Юля? А Юля співати. Правильно, дітки, подивіться, початок речення «А Юля» у вас надруковано для обведення. Наведіть, будь ласка, ці два слова. Зверніть увагу на те, що слово «а» пишемо з великої букви, тому що це початок речення. Слово «Юля» пишемо з великої букви, тому що це ім'я дівчинки. І обов'язково має між словом «Юля» і словом «співати» стояти ось така рисочка, яку ми називаємо тире або дефіс. Наведіть, будь ласка, слова «А Юля» А слово співати і крапочка допишіть у цьому рядочку самостійно. Тепер розгляньте, будь ласка, малюночок, який зображений внизу сторінки тридцять дев'ять. На малюнку ми бачимо діток. Чим зайняті дітки на малюнку? Дівчинка читає книжку, а хлопчики грають в комп'ютерну гру. А чи любите ви читати книжки і грати в комп'ютерні ігри? Ну, думаю, ігри грати, напевно, більше любите, ніж читати книжки. А чим ще можна займатися у вільний час? Подивіться, будь ласка, в, в правій стороні є пуста плашечка. Намалюйте, будь ласка, ще якесь заняття, яким можуть займатися діти. Можливо, ваше улюблене заняття. Я, наприклад, пропоную футбол. Хлопчики дуже полюбляють грати м'яча. Дівчатка можуть намалювати скакалку, якщо вони люблять стрибати. А ще, дітки, я пропоную всі ці малюночки розфарбувати кольоровими олівцями, щоб вони були яскраві і цікаві. Тепер, дітки, ми з вами переходимо до сторіночки сорок. Перегорніть, будь ласка, сторіночку в своєму зошиті і зверніть увагу на перше речення, друковане речення, яке ми маємо з вами списати. Давайте його прочитаємо. Юрченко Юлія. Дітки, скажіть, будь ласка, чому ці два слова написані з великої букви? Правильно, молодці, тому що це прізвище і ім'я дівчинки, про яку ми говорили на початку уроку. Погляньте, будь ласка, на друге речення. Юхименко Юрій. Чому ці два слова пишуться з великої букви? Молодці, діти, тому що це прізвище і ім'я хлопчика, про якого ми говорили з вами на початку уроку. А ми знаємо вже давно-давно знаємо правило, що прізвище та ім'я людини завжди пишеться з великої букви. Дітки, ці два речення у нас надруковані друкованими літерами. Будь ласка, поставте відео на паузу та спишіть прізвище та ім'я дівчинки і прізвище та ім'я хлопчика у тоненькі рядочки, які знаходяться під ними. Але пам'ятайте, що коли ми списуємо з друкованого речення, то прописуємо ми письмовими буквами.
Наступне речення також, дітки, друковане, і ми маємо списати це друковане речення у тоненький зошит, ой, у тоненький рядочок письмовими літерами. Але зверніть, будь ласка, увагу. Речення не закінчене. Тобто воно закінчене, але закінчене не словом, а малюнком. Юрко намалював що, діти? Квіти, правильно. Нам з вами необхідно списати з друкованого речення «Юрко намалював квіти» і малюнок квіти замінити словом. Поставте, будь ласка, відео на паузу і нижче запишіть це речення письмовими літерами. Не забувайте, що слово «Юрко» ми пишемо з великої букви, тому що це, по-перше, початок речення, а по-друге, це ім'я хлопчика. І в кінці речення не забудьте обов'язково поставити крапку. Наступне речення, яке ми будемо писати, він подарував малюнок Юлі. Ми дивилися з вами на початку уроку на малюнок і бачили, що хлопчик Юрко малював щось. Да? От він намалював, дітки, малюнок квітів. І цей малюнок вирішив подарувати своїй подружці Юлі на пам'ять. Давайте розглянемо слова в цьому реченні. Слово «він» пишеться з великої букви, тому що це початок речення, і слово стоїть на першому місці. Слово «Юлі» також пишеться з великої букви, тому що це ім'я дівчинки, а імена людей завжди пишуться з великої букви. В кінці речення обов'язково маємо поставити крапочку, тому що речення розповідне і має завершену думку. Спробуйте кожне із цих слів прописати спочатку у повітрі окремо. А потім, дітки, поставте відео на паузу та запишіть це речення у нижньому чистому рядочку. Кожне слово диктуйте собі окремо і обов'язково диктуйте по складах, щоб не пропустити жодної букви в слові. Коли хлопчик Юра подарував Юлі малюночок із квітами, як ви думаєте, що зробила Юля? А ось відповідь є. Але останнє слово у цій відповіді переплутані букви. Нам з вами, дітки, із цих поданих букв необхідно скласти слово і дізнатися реакцію дівчинки Юлі на подарунок.
Юля що зробила, дітки? Зраділа, звичайно. Ну, звичайно, Юля зраділа. Кожній дівчинці подобається увага, коли їй дарують подарунки, а особливо зроблені своїми руками. Запишіть, будь ласка, нижче речення «Юля зраділа». Дітки, а коли вам дарують квіти, або подарунки, або листівки, і вам це дуже подобається, яке слово ви постійно говорите? Так, це слово «дякую». Ось і дівчинка Юля відповіла своєму другові Юрчикові «Дякую за малюнок із квітами». Подивіться, слово «дякую» в нашому рядочку надруковане друкованими буквами. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть це слово «дякую», але письмовими буквами. Зверніть увагу на те, що слово «дякую», дітки, це речення. І в кінці цього речення стоїть не крапочка, бо речення не розповідне, а стоїть знак оклику, бо речення окличне. Запишіть, будь ласка, можете написати слово «дякую» один раз, а можете два або три, якщо у вас є місце у рядочку. Скажіть мені, будь ласка, дітки, яку букву ми з вами вчилися сьогодні писати? Так, сьогодні ми писали велику букву Ю. Давайте пригадаємо слова, які ми писали з великої букви Ю. Імена дівчинки і хлопчика, а також їхні прізвища. Так, молодці. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся до нових зустрічей.